Роман Ратушний – український громадський діяч, журналіст, військовий доброволець, учасник Євромайдану, відомий боротьбою за збереження столичного урочища Протасів Яр та як учасник російсько-української війни. В п'ятнадцять років хлопець брав участь у Революції Гідності, був серед тих, хто постраждав від атаки «Беркута». Після Майдану Роман Ратушний займався активізмом, здебільшого його діяльність стосувалася незаконних забудов Києва. На початку повномасштабного російського вторгнення Роман пішов у Сили територіальної оборони України. У дві тисячі двадцять другому році Роман Ратушний загинув у бою під містом Ізюм на Харківщині, потрапивши в ворожу засідку. Він був розвідником дев'яносто третьої механізованої бригади Зе Се У «Холодний Яр». Його тіло декілька днів було на непідконтрольній території, доки його вдалося забрати. Похований на Байковому кладовищі. Йому назавжди залишиться двадцять чотири роки.